Вітаю! А ви знали, що назва Castrol походить від касторки? Адже саме на основі цієї олії створювались перші продукти Castrol. Ну добре, добре. Не перемикайтеся. Звичайно, цей факт відомий всім, хто більш-менш знає про марку. Але далі в випуску ми розкажемо менш відомі та не менш цікаві факти про цей бренд. Факт перший. Castrol та рекорди швидкості. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році реактивний автомобіль thrust ssc, який використовував мастильні матеріали Castrol, став першим автомобілем, що подолав звуковий бар'єр на суші. Його швидкість склала тисячу двісті двадцять вісім кілометрів на годину. У Castrol розробили спеціальні мастильні матеріали, які витримують екстремальні температури та навантаження під час таких швидкісних заїздів. Факт другий. Castrol та космос. NASA використовує мастильні матеріали Castrol для своїх марсоходів, зокрема для Perseverance. Умови на Марсі надзвичайно суворі. Температура може опускатися до мінус дев'яноста. А пил здатен вивести з ладу будь-який механізм. Саме тому NASA довіряє Castrol, адже їхні мастильні матеріали розроблені так, щоб працювати в екстремальних умовах без замерзання та втрати ефективності. Факт третій. Castrol та форсаж. Якщо ви уважно дивились перші частини франшизи, то могли помітити, як Домінік Торетто заливає Castrol у свою машину. Цей бренд неодноразово з'являється в кадрі, адже він тісно пов'язаний з автоспортом. Хоча офіційного партнерства між Castrol і творцями «Форсажу» не було, компанія все одно стала частиною цієї культової серії фільмів. Факт четвертий. Castrol та система Castrol Index. Цей бренд не лише виробляє оливи, але й вплинув на світ спортивної аналітики. Castrol Створив систему Castrol Index, одну з перших цифрових систем оцінки футболістів на основі статистики даних. Вона використовувалась на чемпіонатах світу та Європи, аналізуючи дії кожного гравця, його переміщення, паси та швидкість. В епоху, коли дані стають ключовим фактором у спорті, Castrol став одним із піонерів у цій сфері. Якщо вам було цікаво, не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше, або про який бренд вам було б цікаво дізнатися подібні факти. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.